Слава Господу Богу нашому, брати та сестри. Слава Богу за ту любов, за ту велич, могутність, за силу Божу, за те, що все це нам являється в Ісусі Христі. І ми в Ісусі Христі маємо силу для існування і для життя. Слово Боже нам каже, що Христос є життя. І ми дякуємо Йому за те, що це життя ми маємо в своєму серці. Коли Він прийшов на цю землю, приніс себе в жертву, і ми по вірі, прийнявши Ісуса Христа в своє серце сьогодні, маємо це життя. Іноді навіть роздумував таким чином, той час, коли я жив без Господа, було це життя чи ні. І так більше з кожного дня, кожного, знаєте, тижня, там, місяць, рік, все більше і більше роздумуєш над тим, дійсно, то ж не було життям. Життя, коли є Христос, коли Він наповнює твоє серце, коли є переживання, переживання зустрічі з Ісусом Христом, наповнення Духа Святого. Ото життя, коли приходить радість у серце, і благодать Божа, і милість Божа, вона влаштовує твоє життя, твій життєвий шлях. Коли Господь виходить на допомогу, коли ти схиляєш коліна перед Ним, і Він відповідає на твої молитви, то є життя. Життя дароване Богом. І за це йому велика подяка. І Господь не є Бог мертвий, навпаки, Він є Бог живий. І ті, що в Господі, всі живі, слава Йому. І головне, що я хотів би, на що б звернути увагу кожного з нас, на те, що і сьогодні Господь звершує свою працю і свої діла на землі. Все, що відбувається на землі, воно звершується по волі Господній. Всі діла Господь і досі, і сьогодні звершує свою працю і над народом своїм, і над людьми, які живуть. Слово Господнє каже, що Він виливає свою благодать на праведних і неправедних по милості своєї. І це дуже добре, і ми знаємо, що ця справа, яку робить Господь, вона звершується сьогодні. Но я б хотів би звернути увагу кожного з нас, як віруючої людини, на те, що сьогодні робить Господь, і наскільки це важливо. двадцять восьмий псалом, п'ятий вірш, каже такі слова. Адже вони не зважають на Господні звершення та на діла Його рук. Він їх зруйнує і більше не відбудує.
Дивлячись на це Слово Господнє, з кожного разу, знаєте, роздумовуючи над ним, над цим словом, приходиш до такої думки, що ті справи Господні, які сьогодні звершуються в нашому житті, вони настільки мають велике значення, щоб ми, бачучи ці справи, зважали на діла Господні. Деякі люди, знаєте, навіть перебуваючи в Господі, над ними происходять якісь певні обставини життя, не зважають на ті справи, а потім, ну, і продовжують свій шлях, як вони йшли. А потім приходять ще обставини інші, одні, інші, треті. І так потрішечку, потрішечку приходять такі обставини важкі в життя, що якщо людина не буде зважати на ті діла рук, які звершує Господь. Так було ну, з багатьма людьми, і з праведними, і з неправедними. Наприклад, якщо ми будемо так згадувати, то прийшло таке на думку, згадайте Давида, да? Коли він тікав від Авесалома, вийшла одна людина і почала казати йому, що, щоб він тікав, бо він є убійцею, той, хто пролив кров. Він, це, ця людина казала неправду. Але рядом з Давидом були інші люди, які намагалися зупинити цю людину. І навіть казали, дозволь нам, ми вийдемо і візьмемо своїм мечем, зараз вирішимо це питання, яке він, про що він розказує. Але Давид, знаєте, маючи в своєму серці відкриття, щось його зупинило. Він зважав на діла Господні. І що каже Давид в той час? Якщо я бігу від свого сина, і йому дозволив Господь казати це слово на мене, бачите, він, він зважав на, на справи Господні. Ота людина, яка казала на Давида такі слова, вона для неї це просто так не, не, ну, не закінчилося в її житті. Своє вона отримала, але головне, що праведник зважав на діла Господні. Те, що відбувалося навколо нього. Сьогодні, знаєте, в цей час ми зважаємо багато на які справи, на те, що відбувається навколо нас. Ми зважати можемо на те, як до нас віднеслися, ми можемо зважати, як до нас ставляться в церкві, ми можемо зважати на те, що відбувається навколо, який хто там аналітик або інші люди щось говорять, зважати, брати до уваги, щось розмірковувати себе. Але зауважте, що Слово Боже нам каже, що нам потрібно зважати на Бога і на Його діла, на Його слова, на Його вчинки.
І якщо це відбувається в нашому житті, це відбувається для того, щоб, знаєте, що робить Господь, коли ми будемо зважати, ми будемо себе все більше і більше збудовувати для того, щоб прославився в нашому житті Господь. А якщо ми будемо відвертатися і продовжувати свій шлях, як ми слідували і далі, не приносячи, не вносячи в своє життя якісь зміни, корективи, або навпаки, знаєте, розворот свого життя в інший бік, то, незважаючи на діла Господні, то це може привести нас, як каже цей стих, він їх зруйнує і більше не відбудує. Одного разу, коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Слово Боже нам каже, що Він, проходячи в Єрусалим, і учні, які зустрічали Його, кричали «Осанна, благословен, який гряде в ім'я Господнє». Люди виходили до Нього і прославляли, і те, що Він робив, Він каже до фарисеїв таке слово: «Якщо не вірите моїм словам, вірте ділам моїм, які я роблю, бо те, що Отець мій робить, роблю і я». Але що фарисеї сказали? Фарисеї подивились на цю справу зовсім з іншого боку, і вони говорили: «Запрети їм прославлять Тебя». А Ісус Христос в той час, бачучи Єрусалим, що Він зробив? Він заплакав. Заплакав і каже про ту, про ту, ну, про те майбутнє, яке буде з цим з Єрусалимом. За що? За те, що не впізнали приходу. Тобто вони не зважали на діла Господні, не, бач, не, не захотіли прийняти Його як свого Бога, не приймали Його своїм серцем, проганяли і не зважали на діла рук Його. І їхній шлях закінчився дуже плачевно. Ми знаємо з вами, що той же Єрусалим був зруйнований. І кінець життя тих людей був зруйнований. Бог отверг цих людей. Тому в нашому житті, знаєте, перебуваючи в Домі Божому, я більше і більше впевнений, що з кожним із нас, знаєте, працює Господь. І коли ми приходимо додому молитви і возносимо свої молитви до Нього, коли ми прославляємо Ісуса Христа або, знаєте, маємо той особистий стосунок з Ісусом Христом, ми з вами всі бачимо діла Господні, це точно. Все, що Він робить в нашому житті, ми бачимо. Кожен із нас може згадати, коли ти, дорога душа, ставав на коліна для того, щоб Бог увійшов в твою справу або обставини твого життя, твоїх дітей, послав зцілення, благословіння, або вивів з певних обставин твого життя. І ти бачив точно руку Господню. І Він не змінився, Він сьогодні той же.
І Господь кожного з нас, знаєте, сьогодні має мету довести до Царства Небесного. І Він ставить нас в обставини такого життя нашого, щоб ми навпаки, знаєте, не придбали собі щось тут більше. А Він каже, ні, навпаки, щоб ти вільний, очищений, омитий, увійшов у Царство Господнє. А для того Він проводить свою роботу, свою працю з кожним із нас. Він обільно трудиться. Знаєте, і не завжди це є приємний труд для нас. Іноді є такі обставини, коли ти попадаєш, як то зерно поміж жернов, і тебе мелють, мелють для того, щоб ти став в правильне положення чи, ну, перед Господом. І як важливо зважати на діла ці Господні, щоб навпаки не відкинути Бога, не відійти від Нього, а вклонитися Йому, побачити, що Він робить, і прославити Його святе ім'я. Може, тут і небагато місць Писання, я б сьогодні нагадав, але, дивлячись на це місце, воно мене підводить до такої думки, як багато Господь зробив, і як я багато бачу сьогодні через Святе Письмо. Оте водне хрещення, яке відбувалось, коли Він перебував на землі, це, це діло Боже. І Він каже до того Іоанна, коли він прийшов до нього, говорячи, Ісус, мені потрібно від Тебе прийняти хрещення. Але Христос йому каже, нам потрібно так виконати всяку правду. І Він її робить. Це для нас теж ознака, це теж, знаєте, справа Божа, діло рук Його. І як важливо, знаєте, бачачи всі діла Господні, які Він зробив на землі, проходячи сьогодні такий, ну, важкий життєвий шлях для нашої України, для нашого народу, дуже непростий шлях. Мабуть, не залишилось жодної сім'ї, яка б не мала якусь втрату, чи, ну, журбу або печаль. Всі переживають і всі мають, ну, в своїй житті, в своїй сім'ї, знайомі, кожного із нас десь хтось поранений, бо загинув, або ще щось. Ну, важкі такі обставини. Але при всіх цих обставинах, як важливо схилитися перед Богом і прославити Його святе ім'я, дивлячись на ту роботу, яку Він все одно виконує. Як би там не було нам важко, але ми сьогодні в домі Господньому, слава Йому. Ми сьогодні живі, і, і Писання нам каже, живий, тільки живий може прославити Бога. І ця милість Господня, вона є над нами. Тому бажання мого серця, щоб ми сьогодні, знаєте, перебуваючи в домі Господньому, схиляючи свої коліна, знаєте, пороздумовували в своєму серці, може, були в моєму житті такі обставини, коли я дійсно я не зважав на діла Божі. Він вів мене, мене через обставини до правди, а я десь упирався, ухилявся. Я навіть не роздумовував над тим, що те, що робить Господь, це краще для мене.
А може навпаки, я зараз проходжу такий шлях, я дивлюсь, що це рука Господня, може потрібно було б скоритися, і ти не маєш сили, проси сили у Господа. Нехай Господь навчить нас, знаєте, зважати на діла Господні. Не дивитися на, діла, на справи, які проходять на землі, а дивити, дивитися на діла Господні, і через це ти будеш мати блага і благословіння на, від Господа. Він буде созідати тебе для духовної праці, для того, щоб ти війшов в Царство Небесне. Нехай нас Бог всіх благословить. І ця молитва, нехай вона не буде, знаєте, такою кволою або безсилою, а навпаки, давайте докладемо зусиль серця свого, щоб сказати йому: Господь, я хочу зважати на справи Твої. Я хочу мати сили бачити Тебе, бути не неуважним, а навпаки, уважним до діл Твоїх рук, які ти, якими Ти, ну, щось робиш в моєму житті. Господи, я буду уважний і буду слідкувати за цим, і буду зважати на Тебе. Нехай в цій молитві прославиться Господь. Йому за все подяка. Амінь.